Шановні колеги, є альтернативний проект народного депутата Ляшка Олега Валерійовича. Будь ласка, на трибуну.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Олександре Валентиновичу, ви говорите так "альтернативний", наче я пропоную не звільняти суддів. Насправді він не альтернативний, а аналогічний. Я пропоную звільнити суддів Конституційного Суду, призначених за квотою Верховної Ради, адже ці судді допомогли узурпувати Януковичу владу, наслідком якої є сьогоднішнє протистояння, кровопролиття. Цих суддів треба звільнити з вовчим білетом, без вихідної допомоги, забрати в них всі зарплати і пенсії, які вони отримували, забрати в них все, що вони отримали від держави, адже вони фактично допомагали Януковичу узурпувати владу і знищити державу. Олександре Валентиновичу, тобто не має значення, який проект голосувати, чи мій, чи Дерев'янка, вони однакові. Я щодо порядку денного. Олександре Валентиновичу, порядок денний, який ви підготували і запропонували, не відповідає історичному моменту. Я вимагаю, щоб ми сьогодні, не виходячи з Верховної Ради, розглянули кілька дуже важливих питань. Перше. Прийняти рішення Верховної Ради зобов'язати Державну прикордонну службу заборонити виїзд за кордон всім державним чиновникам, суддям, прокурорам, міліціонерам, керівникам органів центральної виконавчої влади, адже вони тікають з України, ми даємо їм можливість втекти, люди на Майдані вкрай незадоволені. Далі. Я вимагаю зараз невідкладно розглянути Верховній Раді питання про заборону Компартії України і Партії регіонів як злочинних організацій, на руках яких кров українських громадян. І не розказуйте мені казки про розділ країни, якщо ми будемо це голосувати. Навпаки, вся країна нам подякує, коли ми заборонимо Партію регіонів і Партію комуністів. Олександре Турчинов, я звертаюсь до вас, іншого історичного моменту може не бути. Якщо ми зараз не приймемо ці історичні рішення, суспільство нас не зрозуміє і не підтримає. Слава Україні!